Рік тому я знімав відео про найнепопулярніші захищені смартфони, і от тепер я трошечки видозмінив цю тему, і це відео у нас про топ п'ять захищених смартфонів, які б я точно собі не купив і вам би не радив.
Хтось погано себе показав з точки зору якості, хтось просто не коштує своїх грошей через слабке залізо тощо, а хтось
просто мене відштовхує своєю неадекватністю та, вибачте, деякими тупими рішеннями від виробника. Тож давайте розповім вам, що та як, а ви будьте ласкаві, підпишіться на канал, щоб отримувати огляди найсвіжіших та найцікавіших захищених смартфонів. І це чесні огляди, що важливо.
A G M G два. Так, цей смартфон я ні за що не обрав би собі, і як показує практика, в цілому ця модель не дуже то й популярна. А чому так? А тому, що ціна космос, а характеристики тупо дно за цю ціну. Зараз ціна стартує з відмітки двадцять дві тисячі гривень в магазинах, а це п'ятсот п'ятдесят доларів, за які ми отримуємо процесор Q C M шістдесят чотири дев'яносто від Qualcomm. І це єдиний плюс даної моделі. Пам'ять тут не надшвидка, маємо вісім гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної. Так, як в смартфонів за десять тисяч гривень та навіть менше. Акумулятор на сім тисяч міліампер годин, зате із плюсів великий динамік, проте якість тут не те щоб флагманська. І, до речі, смартфон за такі гроші пише відео тільки в Full ейч ді тридцять еф пі ес, і стабілізації тут немає. Правда, фоткає більш-менш нормально. Нормально, якщо порівнювати з тими ж смартфонами за десять тисяч, не більше. А так, в цілому, ста восьмимегапіксельна камера тут така собі, об'єктивно. Це наймолодша версія, бо, як ви, мабуть, знаєте, є ще A G M G два Pro і G два Guardian. Останній на огляді в мене був, там хоч тепловізор дійсно топовий стоїть. Але і ціна під тисячу баксів, тож я також задумався б.
Насправді A G M як бренд мені не дуже подобається. У них завжди смартфони дорожчі, а параметри гірші, ніж у конкурентів. І не треба мені розповідати, що A G M це бренд, це якість. Повірте, те, що я бачив на власні очі, і те, що я чув про A G M, абсолютно не говорить про їхню якість, а говорить про те, що вони точно такі ж самі по якості, як Oukitel, Doogee і вся інша братія.
Раптово для мене Blackview бі ві дев'яносто два два нуль, який я також віднесу до тих смартфонів, які я б собі не купив, і зрозумів я це далеко не відразу. В цих смартфонів найбільше вас буде бісити автономність, і я думаю, цього факту вже достатньо. Хоча в іншому смартфон ну просто ідеальний за свої гроші. Чому вони так його обділили акумулятором, я не знаю. Його ємність п'ять тисяч міліампер годин, і для таких брендів як Samsung, Xiaomi, Apple, OnePlus це нормальний показник. Смартфони у них живуть повноцінний робочий день, а то і два. Blackview ж з таким акумом може не дожити у вас до вечору, у звичайному використанні, не супер навантаженому. І це дійсно буде бісити. Але радує шістдесятишестиватна зарядка. Менше тридцяти хвилин треба, аби смартфон знову був зарядженим.
Багато про залізо не буду говорити, як для смартфону, який зараз за двісті двадцять доларів можна купити в магазині, воно нормальне. Helio джі дев'яносто шість процесор, вісім гігабайт оперативки і двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'ять. Найбільше мене здивувала тут якість звучання. Тут стереозвук, і як заявляє виробник, компанія Harman доклала свою руку до налаштування звуку. І повірте, це відчувається.
І ще один смартфон, який би я точно не купував, Umidigi Bison ікс двадцять. До речі, огляд зовсім недавно на каналі був, і от до нього в мене є питання.
Я не знаю, що тут казати, просто... Просто роки йдуть, а бренд Umidigi насправді не зростає ні в плані заліза та інновацій, ні в якості софту, ні в чому. Це просто те, що я ніколи не куплю собі та своїм близьким. Можливо, я трохи гіперболізую, адже цей смартфон продавали за сто двадцять доларів на Алі і, можливо, процесор Helio пі шістдесят це є нормально. Але увімкнувши смартфон, я відразу побачив криву клавіатуру, яка, правда, відразу майже оновилась, як тільки я під'єднався до Wi-Fi. А коли я просто двадцять хвилин поюзав смартфон, поки скачував додатки, він розрядився відсотків на десять, і це мене дуже здивувало. Неприємно здивувало. Так, автономність – це один із найочевидніших мінусів, і маючи акумулятор на шість тисяч міліампер годин, смартфон мав би легко жити увесь робочий день, але це не про ікс двадцять. І це в моєму режимі використання, який навіть не є по факту супернавантаженим. шість гігабайт оперативної та сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті, дисплей з частотою оновлення шістдесят герц, камера, яка є, і по суті нічого цікавого, ще й корпус ліпили сюди доволі старий по дизайну. Коротше, не запарювались взагалі. І так скрізь.
Передостанній смартфон у цьому топі Oukitel дабл ю пі дев'ятнадцять Pro. І скажу вам так, що налаштування та програмна оптимізація – це дійсно та штука, якої китайським виробникам багатьом дуже не вистачає. Ну прям дуже.
дабл ю пі дев'ятнадцять взагалі був доволі популярною моделлю. Я не здивуюсь, якщо по всьому світу їх гуляє більше декількох сот тисяч. Бо навіть на Алі, якщо зайти, там купа замовлень цієї моделі прослідковується. дабл ю пі дев'ятнадцять Pro, як на мене, не тільки мало апгрейдили, його взагалі фактично не апгрейдили. Хоч і ціна така ж. Людям просто не зайшло, от і все. Дизайн мало змінився, акумулятор на цілих тисячу міліампер годин збільшили, двадцять дві тисячі міліампер, якщо що. Але ж знову таки, смартфон цей я не можу назвати супервдалим. Він ламається, у нього просто жахлива камера, принаймні те, що я бачив під час огляду смартфону, було саме таким. От знаєте, відчуття, що не дотягнули, не поліпшили, а просто хотіли заробити на чомусь новому, не зробивши це нове, а просто вдягнувши іншого капелюха на старий запилений манекен в магазині одягу, в який ніхто не прийде. Це як рестайлінг машини, а не нове покоління, ну ви зрозуміли.
Наостанок у нас, що б ви думали, а це еф сто п'ятдесят бі два Ultra, захищений смартфон, огляд якого я також приблизно півроку тому робив. Цей смартфон, він дуже дивний з точки зору позиціонування. Дивіться, у нього повністю скляна задня панель, при цьому, коли я його знімав на вулиці, він у мене впав з висоти приблизно сорок сантиметрів на цеглину, і він дійсно залишився цілим. Але я вважаю, що це був більше фарт, ніж тенденція.
Скло на всій задній поверхні. Ви б таким смартфоном могли користуватися як повноцінним захищеним? Не думаю. Ви завжди думали б, що йому будуть гайки при першому ж падінні, ну або ж вдягли на нього відразу чохол, але він і так не маленький. Товщина смартфону два сантиметри, бо ж акумулятор тут на п'ятнадцять тисяч міліампер годин. Але це еф сто п'ятдесят і... Коротше кажучи, смартфон програмно недороблений. Косяки в перекладі багатьох пунктів меню та в цілому доволі дивна графічна оболонка тут присутня. До того ж саме еф сто п'ятдесят я помітив найбільшу желейність дисплею серед всіх конкурентів. Це коли ви перелистуєте сторінки будь-чого, а за зображенням тягнеться доволі помітний шлейф, і це дуже не круто. В основному це помічається у користуванні на вулиці у зимову пору. Процесор тут Helio джі дев'яносто дев'ять, дисплей сто двадцять герц, хай би його. Ну і камера, це також біда Oukitel і еф сто п'ятдесят, бо еф сто п'ятдесят це суббренд, хто не знав, компанії Oukitel. Спільний бренд, спільні болячки.
Насправді модели, які б я точно не купив і вам не радив, значно більше. Але в цьому відео це, знаєте, такі най-най-най смартфони, які я перші за все згадав, і я вважаю, що саме так робити правильно. До речі, уже на підході Doogee ді кей десять, смартфон із заявленою супер-пупер камерою. І хоч я скептично на це налаштований, все ж, я думаю, буде цікаво подивитись, що вони там накрутили. До речі, скоро буде огляд ще одного смартфона цікавого з проєктором. І поки що назву і бренд я вам сказати не можу, хай це буде для вас невеликою інтригою. А це, до речі, чудовий привід попросити вас ще раз підписатися на канал, якщо хочете дивитися огляди актуальних захищених смартфонів першими. І обов'язково напишіть в коментах, чи користувались ви одним із цих п'яти смартфонів, про які я сьогодні розповідав, і який у вас особисто досвід використання.